Привіт, друзі! З вами GORETIM. Сьогодні я хочу офіційно поздравити Chiken Gun е, з шести років. Е, Бажаю розробнику багато щастя і тру- ну, щоб він типу дуже сильно потрудився з, об... з цією обновою. Я думаю, він е, десь в будущем зробить класнішу обнову. Е, я хочу, щоб обнова шість нуль нуль була саме найкращою. І бажаю дуже багато чого нового е, Chalo Apps. Е, я, як ви знаєте, граю з три нуль нуль, ну, але перше відео зняв на свій канал десь три вісім нуль е, или десь чотири нуль нуль. І я, ну, я майже олд ігри. Просто я е, помню, ну, чого ще розробник не поміняв на шість років, я ще не знаю. Но дуже велике дякую розробнику, що е, він, ну, всі ютубери, а именно Нік п'ятдесят сім К та, ну, вроде Ден. І я теж поздравляю тебе з е, шести років Chiken Gun. Це був привітання. Всім пока.